Все складно, це правда. І обманювати.
Посилайте нам, якщо є позитивні сигнали. Люди дивляться, люди переживають.
Да. Давайте, є позитивні сигнали, є негативні сигнали. Негативний сигнал. США набагато менш зацікавлена Європою, ця адміністрація, і Україною теж. США хоче великої домовленості з Путіним, це теж правда. США ведуть перемовини з Путіним дуже активно, і все це відбувається і без нас, і без європейців. Позитивні сигнали. Європейців абсолютно, ну, цей виступ Джей Ді Венса тут став холодним душем. Треба йому подякувати за цей виступ, бо, ну, це в нього в голові, але якщо б він це не проявив так активно і відверто, то європейці б далі би тут спали.
Ну, він дав такого, вибачте, чарівного пенделя, правильно розумію?
А в Європі 100%. І вже, знаєте, після цього далі спати ніяк не виходить. І тому Макрон, як ви пишете правильно, скликає термінову зустріч. Сьогодні тут в Мюнхені була термінова зустріч міністрів закордонних справ європейських країн. Тому буде реакція. Європа навіть вже вчора тут були інші настрої, Європа почала відповідати, якось ожила. Тобто все-таки в Європі Європа не мертва. Це вже добре і це дуже позитивний знак. Друге, для Європи ми члени Євросоюзу і ми є кордон. Ми є кордон, вони це розуміють, і вони розуміють, що цей кордон здати не можна, бо далі вже будуть вони. Це чітке розуміння.
Ми члени Євросоюзу в майбутньому, так?
Да, однозначно. І ще раз повторюсь, вони чітко розуміють, що безпека України рівна безпека Європи сьогодні. По одній простій причині, що ми стоїмо на цьому кордоні.